На відміну від росіян, українці ніколи не жили за принципом «баби що нарожають». Це нам не притаманно. Ну, по-перше, не баби, а жінки. А по-друге, можна сказати, що це одна з рис нашої нації історична. Це дуже, дуже уважне і дуже любляче ставлення до своїх дітей. І це позитивна така ознака нації, бо це говорить не тільки тому, що це нормальні людина, а ще й тому, що це говорить, що українці завжди були зорієнтовані на своє майбутнє. Бо коли люди люблять і займаються своїми дітьми, а можна навіть сказати, що українці деякою мірою поведені на дітях, поведені на питаннях освіти, їх розвитку, все найкраще дітям, то це говорить про те, що нація зорієнтована на своє майбутнє. Бо вкладаючись в дітей, ми вкладаємося в власне майбутнє. І індивідуальна кожна родина, ми говоримо, звісно, про нормальність, не про девіантні якісь виключення, і взагалом нація. І тут прийшла інша нація. Прийшла з війною на нашу територію. І своїм уявленням про цінність життя, своєю такою своєрідною культурою, можна навіть сказати, суїцидальною, відомо дуже в культурі, мистецтві, те, що зазвичай називають Достоєвщиною. Так. І з цим нелюдським і навіть не звірячим, бо тваринам таке теж не властиво, масовим ставленням до дітей. Бо кількість злочинів проти дітей, їх просто вражаюча дикість, всього цього сталося дуже багато. Занадто багато, щоб говорити про якісь страшні виключення. Це практика.
І саме через цю свою масовість ми говоримо сьогодні і про геноцид проти українського народу, тому що у тому числі тут варто підкреслити, що навіть в Конвенції ООН про протидію злочину геноциду злочини проти дітей, депортації, зокрема дітей, винесено окремим пунктом як ознака геноциду. Сьогодні проти українських дітей скоюються всі можливі види кримінальних злочинів. І багато ще травм зазнають ті діти, яким пощастило не зіткнутися безпосередньо з російською армією, з російським військом. Діти страждають разом з усією нацією. Дуже багато дітей-біженців. На сьогодні кожен четвертий українець покинув свою домівку, і серед них дуже багато дітей. Дуже багато дітей, які розлучилися або війна розлучила, або з батьками, або з одним з батьків. Зазвичай це тато, і це теж травма. Дуже багато дітей, які знають, що таке вибухи, що таке обстріли, що таке життя в підвалі. Або навіть ті діти, які уникнули цього всього, яких вчасно вивезли, або які живуть в західних регіонах України, якщо це не Львів і не інші міста, і не інші населені пункти, які зазнали обстрілів, але тим не менш всі діти України знають, що таке повітряна тривога. І навіть якщо вони маленькі і не розуміють, вони бачать реакцію своїх батьків. Вони бачать цю схвильованість і цей страх. Тож ми можемо говорити, що в масштабах цілої нації наші діти є травмованими, є дітьми війни. Навіть ті, що опинилися за кордоном, тим не менш вони теж травмовані. Вони пережили евакуаційні вагони, потяги, пережили перехід кордону, пошуки житла і бачать всі ті проблеми, які вирішують їх мами, самотужки, зараз знаходячись на чужбині. І це ставить перед нами багато завдань, звісно, сьогодні. Держава намагається допомагати, наскільки це можливо в умовах війни.
Виділяються гроші, щомісячна допомога на дітей, які отримали статус внутрішньо переміщених осіб у розмірі 3000 гривень. Міжнародні організації, такі як ООН, теж надають допомогу. Надають допомогу громадські організації, релігійні, такі як Карітас та інші, і окремі країни виділяють допомогу, наприклад, норвежський проєкт. І ми їм всім за це дуже, дуже вдячні. Крім того, у майбутньому треба буде багато чого зробити, бо ми ж не хочемо, щоб ця війна залишилася у душах наших дітей і позначилася на їх майбутньому. А це неминуча травма, кому як не українцям знати, що таке пережита травма. Згадаємо наших бабусь і дідусів, які зберігали завжди стратегічний запас продуктів вдома. Да? Це наслідки перебування в СРСР, голодів і голодомору, в першу чергу. Ми не хочемо, щоб наші діти, які пережили втечу, у майбутньому не жили майбутнім, а жили сьогоднішнім. Тобто не тільки завтрашнім, ну не тільки сьогоднішнім, а щоб була поведінка збереження, відкладання, будування будинків, да. Ну, все те, що притаманно українцям було до війни. І щоб вони не жили за принципом, що все цінне в моєму житті має вміститися в тривожну валізу. Ця війна не має позначитися на нашій нації в негативному сенсі. І в першу чергу, коли ми про це говоримо і думаємо, ми думаємо про те, як ми маємо допомагати своїм дітям, надавати їм у майбутньому психологічну допомогу. А сьогодні ми маємо вирішувати купу, купу важливих проблем. Це надання медичної допомоги, особливо тим дітям, які потребують особливої медичної допомоги, а опинилися десь, де цієї допомоги може не бути, може десь в селі, у горах, де не було розраховано на таку кількість, вся система не була розрахована на таку кількість біженців, серед яких багато дітей. Ми маємо думати про те, як організовувати освітній процес. Цей рік наші діти закінчують дистанційним навчанням, переважній більшості. Наступний рік вже оголошено навчальний з 1 березня відкриються тільки ті навчальні заклади, в тому числі і дошкільна освіта, які мають обладнані бомбосховища. Отже, більшість все ж таки, вочевидь, буде працювати знов дистанційно. І це велика проблема. Це велика проблема, тому що Не всі діти мають можливість працювати вдома, не у всіх є комп'ютер, не у всіх є інтернет, не у всіх є окреме місце затишне, де вони можуть зосереджитися на своєму навчанні. Не кажучи вже про те, що особливо маленькі, якщо вони щось не зрозумілі, в звичайній ситуації їм допомагає вчитель, підходить, пояснить, вони вчаться тільки читати, рахувати, писати. Добре, якщо може допомогти хтось з рідних таким дітям, а якщо ні, якщо не можуть, не всі володіють педагогічним хистом, а якщо працюють, і такі самі проблеми в усіх класах, і випускних класах, де дуже складні, дуже складні предмети, дуже складні знання, тут же точно далеко не всі батьки можуть допомогти роз'яснити. І це буде такий вал проблем, бо якщо дитина щось не зрозуміла, то вона починає відставати, і в неї з'являється паніка, і їй нема до кого звернутися. І це все як сніжний ком. Починається з маленького відставання, яке потім наростає, наростає, і це створює знов-таки не тільки проблеми зі знанням, прогалини в цьому знанні, яке ще невідомо, як нам треба буде організовувати весь освітній процес, щоб надолужити такі проблеми. Але це породжує і психологічні травми дітей. Тому ця війна поставила перед нашим суспільством, перед нашою державою дуже багато завдань, які треба вирішити, щоб допомогти нашим дітям пережити весь цей жах і жити далі нормальним, здоровим, повноцінним життям.
Зараз українські діти стикаються з дуже широким спектром порушення їх прав, які в основному йдуть через насилля над ними. Починаючи від того, що це звичайні отримання травм від бойових дій, від вибухів, від пострілів, від застосування зброї, в тому числі і масового знищення, до певних індивідуальних прикладів, коли ми можемо говорити про тортури, ми можемо говорити і навіть про зґвалтування дітей, в тому числі дуже малого віку, не зовсім зрозуміло взагалі, чому це, як це відбувається, що в голові у тих окупантів. Крім того, порушується можливість дітям отримати певну і медичну допомогу, якщо їм вдалося пережити ось ці події всі. І тут ми можемо також говорити про зростаючу кількість саме психологічних, не тільки захворювань, а випадків, коли діти потребують психологічної допомоги. Наприклад, структура ООН ЮНІСЕФ звітує, що з початку воєнних дій вони вже поспілкувалися і надали певну психологічну допомогу більше 500 тисячам українських дітей. В той час, як близько 50 тисяч потребували навіть не просто допомоги, а спеціалізованої допомоги. То ми можемо уявити про масштаби цих всіх звірств, які вчиняє Російська Федерація проти наших дітей на території України. Знову таки, той самий ЮНІСЕФ звітує, що сьогодні вже 3 мільйони дітей потребують допомоги, а бойові дії загрожують добробуту 7,5 мільйонів дітей. І приблизно 1,5 мільйони дітей вже стали біженцями. Тобто йдеться як про внутрішньо переміщені особи, так і ті, які виїхали за кордон. Відповідно, у цих дітей, не тільки які виїхали, а ми можемо говорити про тих 7,5 мільйонів, які бойові дії загрожують їх добробуту, вони позбавлені на право на нормальне медичне обслуговування. І тут мова йде не тільки про те, що вони не можуть, не працюють, скажімо, лікарні або не можуть дістатися до вони чи їх опікуни, їх батьки не можуть дістатися до аптек і отримати певні медикаменти. Ми говоримо про те, що ці діти навіть змушені перебувати в тих регіонах, де є менш інтенсивність бойових дій, але в тих регіонах є дуже-дуже обмежений доступ до медичної допомоги, можливо, навіть через те, що якби йде велике навантаження на заклади охорони здоров'я, вони не розраховані на таку кількість людей. Що стосовно закладів освіти, то ці діти також не можуть отримувати нормальне навчання. Приблизно перший місяць війни фактично про якесь навчання не йшла мова взагалі. Дещо потім почала справа налагоджуватися, і ми змогли використати той досвід, який ми набули за останні 2 роки під час пандемії коронавірусу, і що частина занять проводить у дистанційному режимі. Водночас вчителі змушені зараз виконувати роль не тільки вчителів, а й психологів, оскільки частина часу, який йде на навчання, вони повинні витрачати на те, щоб проговорити всі ці болючі для дітей питання, для того, щоб допомогти їм дещо заспокоїтись і адаптуватися до нових умов життя. Звісно, це все впливає на навчальний процес, на якість знань і, ймовірно, в майбутньому Україні доведеться винаходити якісь механізми, які б допомагали адаптовувати навчальну програму до таких умов, або, можливо, якимось чином адаптувати саму систему іспитів і контролю знань, тому що зараз вимагати від дітей повноцінно навчатися абсолютно неможливо. Одним із важливим елементом зниження оцих ризиків є певна адаптація так званого економічного паспорту українця. Це була ініціатива, яка вже розроблялася нашою державою. Однак тут має бути зроблений акцент на два питання. По-перше, ми вважаємо, що саме держава повинна подбати буде про дітей-сиріт, і оцей економічний паспорт українця, він повинен в першу чергу формуватися для дітей-сиріт, в тому числі дітей-сиріт через війну. І другим важливим аспектом це перегляд все ж таки джерел фінансування, тому що з самого початку ця ініціатива передбачала, що це буде якісь внутрішні резерви України. Однак зараз ми розуміємо, що дуже багато коштів буде потрібно саме на відновлення України після війни, і варто зробити такий механізм, який передбачав би не тільки внутрішні резерви, а й в тому числі кошти, які, можливо, надійдуть за рахунок заарештованих активів російських, і також донорів, які будуть нам цьому допомагати.
Крім того, повинна бути визначена так звана категорія дитина війни, яка б гарантувала те, що держава буде виконувати свою соціальну функцію саме щодо цієї категорії дітей, які залишилися сиротами або частковими сиротами. Стосовно повернення дітей, які були незаконно вивезені з території України, то, напевно, тут нам варто йти шляхом, який мали інші країни, скажімо, Ізраїль або Польща, і створювати певні спеціальні органи, які будуть взаємодіяти із міжнародними волонтерськими ініціативами, які мають доступ до інформації, до даних з перших вуст, які б допомагали відшукувати цих дітей і сприяти їх поверненню до батьківщини.
Ми переможемо, тому що тут би хотілося б згадати слова легендарного командира УПА Романа Шухевича. Ми боремося не тому, що ненавидимо тих, хто перед нами, а тому, що любимо тих, хто у нас за спиною. Ми боремося за наше майбутнє. Наше майбутнє – це наші діти. Ми їх любимо і бережемо. І ми любимо всіх дітей, і тих, які маленькі, і тільки, чи навіть тих, <laughs> які ще не народилися, тільки народяться. І любимо тих дітей, які вже виросли, які зараз в окопах і захищають свою батьківщину. Я не боюся бути такою, може, <laughs> таким жіночим підходом, розумінням, але все ж таки мені здається, що наша нація, вона значною мірою, да, нам є куди розвиватися і чого прагнути, але значною мірою вона все ж таки побудована на взаємоповазі і любові. Я багато їздила по світу, багато бачила людей і можу стверджувати, що ми молодці. І те, як себе нація поводить сьогодні в цій війні, і на фронті, і в тилу, як люди допомагають одному одному, як вони за принципом дії чужих дітей не буває, бо я теж багато чого бачила, і моя родина, на жаль, багато чого пережила. От Цей підхід, ця консолідація, ця згуртованість, ця любов, яка живе в нашій країні, вона нам як світло, так? Вона допоможе нам перемогти це темне зло, яке рухається, намагається рухатися на нас зі Сходу.
Ну, на мою думку, Україна переможе, і наші діти будуть зростати у вільній, незалежній і процвітаючій країні, тому що люди показали, наскільки вони все ж таки вміють дбати один про одного. Діти можуть бути впевненими, що їх не залишать на призволяще. Навіть якщо вони зараз у скрутній ситуації, є дуже багато ініціатив, навіть в тому числі наші закордонні партнери, вони теж готові допомагати. Я знаю, що деякі країни готові брати певну кількість дітей, щоб створити для них умови, і вони могли знаходитися до кінця війни в цих умовах, розвивати себе як особистості, вчитися, пам'ятати про нашу країну і потім повертатися з носіями європейських цінностей, європейської культури. І, власне, у мене є впевненість, що ми переможемо, тому що ми єдині, тому що ми сильні і тому що ми знаємо, що все, що ми робимо, це, власне, заради нашого майбутнього, а наше майбутнє – це якраз і є діти.